Мене звати Андрій Черток, і я буду з вами сьогодні спостерігати за поєдинком. Вінницю саме за рахунок більшості стандартних положень. Там два м'ячі були з кутового. Знову подача, удар по воротах і рахунок відкрито. Ось те, про що я казав. Досить швидкий гол забивають кияни. Поданова. Волошко, буде подача, так і є. Подача в карний, вибивають першим дотиком захисники. Намагався Тишинінов в другій спробі одразу пробивати. Заблокована. І ще одна спроба здобути нарешті і перемогу. Щось підказує зараз головний тренер команди гостей Лазаренко Іван своїм підопічним. А господарі виконують такий ось крос в карний майданчик. Дістає. Подивимось. Подача. Знову на дальню стійку. І удар зараз. Ще одна спроба. Через Волошка. Чудово зараз працює Богдан. Залишає м'яч для своєї команди. Класно вийшли зараз тростянчани. Є можливість організувати атаку. Коваленко. Передача на Сліпухіна. Удар по воротах. Вище воріт. Ось на Кобака, але не вдалося Едварду зачепитися за м'яч. І тепер Сергійчук намагається розігнати атаку з Деревинським на пару. Це їм вдається. Деревинський іде в карний майданчик, заходить, падіння, що скаже арбітр? Арбітр, здається, зупиняє гру і буде гірчичник для Станіслава Деревинського. Не по нападників. Підбирання за гравцями Локомотива. Їх досить багато, велика кількість. Зараз передача на Козія. Немає. Зараз не піднімає. Ігор Дувняк йде відпочивати. Ну. Розігрують зараз стандарт. Тишинінов, удар і м'яч в руки. Кутовий. Сліпухін на подачі. Андрій подає у карний. Висока подача на дальню стійку. Удар по воротах, але не точно. Ну що ж, подача з кутового. Висока на дальню стійку. Скидка, удар по воротах. І браво! Просто неймовірно. Гороховець.
За спину смотрите. Кости!
Ще одна діагональна передача від Таранушича. Зараз є можливість пробити. Тож стандарт для Локомотиву. Нагода знайти якусь можливість для забиття гола. Удар від